Аніме треба заборонити. Це пропаганда, яка робить з дітей збочинців, наркоманів, насильників і злочинців. З цим треба щось робити, бо аніме стає як другий Гітлер. А ви помічали, що подібні звинувачування лунають щоразу, коли з'являється щось нове і популярне? Колись у всьому звинувачували рок-музику, потім відеоігри, ще раніше комікси, і досі їх звинувачують. Але особливо зараз дістається аніме. Люди, які погано знайомі з цією культурою, шукають прості пояснення складним проблемам. Їм легше сказати «винне аніме», ніж розбиратися в причинах агресії, соціальної нестабільності та інших факторів. Але давайте розберемося детальніше. Аніме родом з Японії, країни з одним із самих найнижчих рівнів злочинності у світі. Якось дивно виходить, а ось в регіонах, де аніме менш популярне, рівень злочинності вищий. То може проблема зовсім не в аніме, може справа у вихованні, оточенні та інших соціальних факторах. Але людям зручніше зробити аніме мішенню, ніж визнати реальні проблеми. Аніме – це просто форма контенту, як фільми, серіали чи книги. Воно охоплює різні жанри, від дитячих до дорослих. І як у випадку з будь-яким контентом, сприйняття залежить від глядача. Не сам контент формує людину, а те, що вона з цього бере. Якщо хтось чинить злочин, то це не тому, що він подивився аніме чи щось інше, а тому, що в нього були реальні психологічні проблеми, які суспільство не змогло розпізнати і вчасно вирішити. Заборонами нічого не виправиш. Сьогодні винне аніме, завтра щось інше. Добре продумано, але такі спроби – це лише втеча від реальних проблем. Треба розбиратися в істинних причинах і працювати над їх вирішенням, а не шукати чергову жертву для звинувачень. І ось, коли я, здається, виправдав аніме, я можу з повною впевненістю заявити на весь світ свого YouTube канала: аніме справді може робити людей збочинцями. І сперечатися з цим безглуздо, бо японці справді обожнюють все сексуалізувати. Але чи варто їх за це винити? Вони хоча б ставлять вікові обмеження 16 або 18+. Але серйозно, коли це когось зупиняло? Давайте подумаємо, якийсь 14-річний Вася, який завантажив аніме з якогось сайту, такий типа: «Ой ні, тут рейтинг 18+, ну тоді не буду дивитися». Та він уже на третьому сезоні. Але чи винне в цьому аніме? Та ні, винні ті, хто ігнорує вікові обмеження. Повторюся, аніме – це просто контент із різними жанрами, а от як його дивляться, хто його дивиться і що з нього бере, це вже залежить від людей, а не від аніме. Тож будьте добрішими, ставте лайк і підписку, а то я на вас наведу порчу.